Сьогодні на Вовковинеччині відбувається турнір пам'яті Володимира Тучинського і Віталія Костюка. Це наші земляки, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Вони були гравцями команди «Вовки», і на їхню честь ініційовано проведення такого турніру. Ініціював турнір Ігор Ліщинський, його підтримали і селищна рада, і підприємці Вовковинеччини, і звичайні жителі. Заклик нашого, нашої команди відгукнулися. Команда з Бару, команда Поділля з Хмельницького, команда з Деражні. От таким нетрадиційним, можливо, але спортивним способом ми зберігаємо пам'ять про бувших гравців команди «Вовки», наших захисників, хлопців простих, хлопців Вовковинеччини, які віддали за незалежність саме головне – своє життя.
Ще не вмерла України ні славці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слова, вони завжди будуть для нас героями. Вони наші небесні воїни, вони наші ангели-охоронці, які будуть завжди поряд з нами. І я дякую всім організаторам за цей пам'ятний турнір. Ми дуже вдячні також всім присутнім за виділений час, що розділили його разом з нами. Для нас це дуже цінно. Хлопці віддали найцінніше – це своє життя за нас усіх, щоб ми жили під мирним небом. Ми це повинні пам'ятати, якою ціною нам дістається свобода. Віталій і Володимир назавжди в наших серцях і в нашій пам'яті, поки живі ми, поки живі і вони. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую батькам, що ви виховали таких дітей, які полягли за свободу майбутнього покоління. І Андрій Миколайович Ковпак попросив передати оцей м'яч в подарунок дітям, щоб вони займалися своєю справою.
Дякую.
І всім здоров'я, і мирно вам жити і дружити між собою. Все, дякую.
Грай, Назар, не дай йому! Хорош, кутовий.
Нижче, нижче, ножку вище.
Ну що там? Я мовчить. Середину, середину, назад. Назар, середину. Давай, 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 до кінця, Назар, дограй! Молодець, все, ти заміна, віддихни. Болить, болить нога. Справа грай. Назар зліва, давай, давай, сам пробуй. Давай, заведи. Не надо, Аким! Аким! Все, спокійно, сам пробуй, пробуй. Пробуй. От нічого, все, от твій капітан.
Я, в принципі, роблю з команди всім вже багато років, хто помер. Ці хлопці два загинули. Віталік одинадцять років в мене відходив на тренування. Тут відходив, від'їздив всі змагання, які були. Володін, син до мене ходив на футбол. Володя грав в команді «Вовки». Вони обидва, Віталік доріс до дорослої команди «Вовків». І так, я шану віддаю, тому що завдяки їм я можу, ми можемо займатися з дітьми. Вони бідні віддали життя, ми хоча б цим, це саме маленьке, що ми можемо от таке вшанувати пам'ять. Ну, таке, допомогли, люди всі допомогли в Вовковинцях. Всі, я не буду називати, тому що я зараз когось не назву, мені просто буде перед ними стидно, розумієте? Я того назву, того ні. Ну, помали, до кого я не звернувся, всі допомогли. І так от, загальними силами ми, я думаю, так, якщо є Поділля, Деражні дві команди, ми дві команди і Д Ю Шабар. Шість команд. Ще приглашали Шабарське О Т Г, мало бути, і Нова Ушиця. Ну, в них не вийшло, тому що погода напряму не проїде. Ну таке. Красилів мав бути, я дзвонив на Летичів, ну не завжди виходив людей. Але я дякую Ще раз всім тим, хто от приїхали і вшанували.
Ви вважаєте, що турнір вдасть, вдався?
Дякую. Звісно, ви подивіться рівень, куча дітей, куча дітей, от, кубки, грамоти, медалі, м'ячі. Я думаю, все на рівні. Незалежно від того, що ми невелике село, але стараємося робити все на рівні. Ми, ми стараємося, щоб, щоб було все на рівні. І все, і ось, ось так.
Сьогодні багато діток займається футболом у Вовковинцях?
Ну, три групи в мене є, п'ятдесят дітей. Три групи є, дякуючи Василівні, тому що а школа взяла на себе гурток, години і так все.
Ну, і, і маєте де займатися. Ваше там, у вас ще там великий стадіон є.
Да, ну є, да, є, є ще стадіон, спортзал є, так що і майданчик, ну гріх не займатися, мати таку базу і не займатися, це гріх. Ми приймаємо участь і в обласних, і діти їздять за Деражню грати, так що діти у нас на рівні.
Ти вперед, ти вперед нападіння піде. Давай, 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 давай! Встречай! Не дай йому! До кінця грай! Молодці! До кінця граємо! Хорош! Молодці, молодці! Перед м'ячом сразу, Назар! Перед м'ячом, Назар! Аким зад! Аким игрок ззаді! Аким грай, Аким! Не кидайся, не кидайся! Все, все, пауза! Іди, Назар, заміна, Назар! Зліва в защиту. Бігом, Назар, тікай в сторону! Ти зараз вперед іде. Замість тобі, бачиш, тому бігати і назад поставив. Назар, крий отого! Аким, ти! Давай, давай, Артем, Борис! Давай сам! Пробуй сам! Помаємо, Артем, вперед! Артем, вперед іди! Все, не лізьте, Аким воде! Не лізьте, вперед іди! Саня ззаді є! Воротар є! Воротар ще є! Думай головою!
Я знаю, що Володя був дуже великим любителем футболу і активно займався спортом.
Дуже любили. Він ще з дитинства, ще в школі на всякі турніри їздили, займали хороші місця. Він навіть робив на роботі в Деражні на млині, покидав роботу, їздив у Хмельницький, грав.
Ну, я грав
Любив, любив, дуже любив.
за село грав, за Деражню грав, за Вовковинці грав, за Хмельницький грав.
За село дуже багато грали.
Ну, його, в принципі, в Деражнянському районі всі знали як такого досить такого сильного футболіста, який постійно захищав честь району.
Да, да, везде він їздив. Відпрошувався з роботи, їздив, і так їздив.
Ну, і ви казали, що він навіть форму.
Забрав, забрав форму свою, приїжджав, перший раз приїхав, як дали отпуск, забрав форму туди, каже, хай буде. І він геть ходив в неї там. А зараз менший теж там на Запорізькому і теж забрав форму туди.
Менший син ваш.
Да.
І не хоче, не хоче звільнитися з З С У.
Буде, будемо звільнятися.
Він має право таке.
Він має право, ми збираємо документи, ми хочемо його забрати.
А він?
Він теж футболіст. Він теж футболіст, він теж везде участвував. На Хмельницьк не їздив, а по районі він везде був. Везде участвував в змаганнях.
А він за Вовки грав теж і
За Вовки грав, теж є ж кажу, така форма, добився, добилися в нашого е, інвестора гроші, щоб закупити повністю всю одинакову форму.
інвестор.
Да, Гуцуляка Василя Івановича. І той дав гроші, і вони купили собі цю форму, оце Вовки, яку забрав з собою.
Сам не спіши вперед. Хорош, все.
Що, спокійно, спокійно. Костя багато, Костя!
Давай, давай до кінця. Давай, давай, не даємо Назік. Воротар.
Пробив, пробив!
Син грав е, за команду "Вовки" грає. Ну, вони грали, і Володя, в тому числі, і Віталік Костюк. Це була, ну, хороша, сильна команда, грали на район, і на область грали, хлопці їздили за, за город грали, за, за Готвітпром. Та команда там була, і хлопці наші шість-сім чоловік їздили за них, грали і зайняли у дві тисячі другому, по-моєму, перше місце на, ну, на, ну, на город. Така команда була за Готпром. Що хлопці теж приймали участь і нагороди в них є за, за це, це дві тисячі двадцять другий, по-моєму, рік. І от, отак, ну, хлопці спортом займалися, любили і, ну, хороші, гарні ігроки були, говориться. Любили спорт, вони. Я з ними їздив все рівно, бо постійно з ними їздив, возив їх, бо завжди проблема була. Ну, як нас була вічно, ну, нема, нема коштів в них виділити якийсь транспорт, то ми з машинами своїми їздили, їх часто возив, і хлопці були для мене як, ну, як, ще як сини, бо я їх любив дуже. Тяжко.
Шкода.
На лінії був.
Що там штрафний поставив?
На лінії.
А він, в принципі, може на Даню дати.
Та за м'яч зацепись, боїшся, блін. Смена білі. Бистріше, чотири чоловіка. Даня, ти зліва граєш, аут вот.
Хлопці, ви з якої команди?
З Поділля Хмельницький.
Поділля Хмельницький?
Так.
Приїхали на турнір сьогодні в Вовковинці.
Так.
Як вам сьогоднішня гра?
Ну, перший тайм ми поки проігруємо. Ну, не проігруємо, у нас нічия. Голи не забиваємо, але думаю, другий тайм зараз хорошо почнемо і заб'ємо гол.
Ваш суперник хто?
Е-
Команда звідки?
Знаєте?
Ну, чесно, Дюшка ніби, ну, я не пам'ятаю.
Ну, противник як? Серйозний? Чи, чи ви як відчуваєте свої сили?
Ну, ну, ми просто багато ошибок робимо, не забиваємо моменти хороші, які маємо забивати.
Угу. Як звати?
Е, Ілля.
Ілля?
Да, його Даня.
Даня.
Даня?
Да.
Ілля і Даня. Т- Даня також з Поділля, так?
Да.
Про свою команду можеш сказати кілька слів? Скільки займається спортом?
Е, я займаюся спортом десь. Ну, це вже п'ятий рік.
Я десь теж чотири-п'ять років.
Забили.
Наші?
Да.
Ми забили.
То який рахунок?
один ноль поки що.
Один один нуль.
Ви виграєте?
Да.
Так.
О, молодці.
Дуже, дуже гарний турнір у вас виходить. Така обстанова, все таке сільське, приятне. Все добре, хороший турнір.
А тебе як звати?
Костя.
Костя. Ти також з Поділля.
Так.
А як ваша команда називається правильно?
Поділля Хмельницький.
Поділля Хмельницький. Угу.
Так.
Дякую, добре, молодець.
Ти обрезка в пусті ворота. Думай. Хорошо. Играть, Тёма, играть.
Я дякую всім організаторам за проведений турнір в честь пам'яті Віталія Костюка. Він назавжди в наших серцях, він наш небесний воїн, він наш янгол-охоронець. Поки живі ми, і він живий в нашій пам'яті. Ми, ми ніколи його не забудемо. Дуже тяжко підібрати слова, але він віддав саме цінне – це своє життя, щоб ми жили в свободі, в мирі. Він був спортсменом, футболістом, футбол він любив з самого дитинства. Футболом він... І навіть коли ми в лікарні був, він казав, я вийду, я буду грати в футбол. Через два місяці ми поїдемо яблуки трусити. Віталію любов до футболу привила старша сестра. Вона займалася ним перша, і вона його з дитинства до нього при... привела. І з того дня він його дуже полюбив. Він ходив на кожні змагання, на кожні тренування. І навіть була така ситуація, коли він приїхав на реабілітацію, отримав поранення. Він приїхав на костилях, у нього була травма з ногою. Він переніс операцію і він приїхав додому. І йому це була не завада. Він поїхав тренуватися з костилями, він їх поставив. Потім казав, що ноги-ноги, але він все одно. Для нього це Було життя, він навіть, навіть цим відволікався. Коли йому було тяжко, це було навіть його відпочинок. Він там відпочивав душею і телом. Коли служив, вони, вони робили і військові турніри. У них були, вони всіми військовими змагалися.
Не бійся, ногою грай. Туда, Захар. Твій пас. Тьома на себе бери. Розіграй. Андрюха, достань, молодець. Так, перше стає. Так стати, а не виходиш, блін. Безтолкові вообще вже. Рухайся вперед, Тьома. Пас, правильно. Рухайся, Денис, м'ячем. Смена! Ти що боїшся, Данька? Не треба сильно, мимо вратаря треба пробити. За спиною ви іграки.
Я бачу, що ти хотів. Танцювальний гурток плаче за тобою.
Ай-яй-яй.
Диви. Хорошо, швидше, швидше! Андрій, Андрій ззаду. Не лізь, не лізь, Андрій! Пас, пас! Назад! Назад сіли!
Ближче до ігрока, Костя.
Костя боїться, капець.
М'яч до землі.
Костя, не бійся!
Ну шукай його.
Боїться, ну капець. Боїться і все.
І всередину хто відкриється, до нього полузащитник повинен бігти. Низом віддай Кирилу, а до нього Ілля має бігти.
Бодя. Костя, иди сюда. Бодя, иди.
Думайте, куди ти даєш?
Пішли, пішли!
Та віддай нормально.
Швидше, швидше! Швидше! Аут! Назад! Бодя, Борис, Бодя! Ззаду, ззаду. Рухайся, пацани! Попадай!
Бой! Вперед, вперед!
Ну ладно, передають. Всім українським СМІ.
Сплять! Спимо, пацани, спимо!
Сьогодні буде маленький Голлівуд.
По тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.